Пояснюю вам дуже просто, що таке П Д В в Україні. П Д В – це податок на додану вартість. Звучить складно, але суть дуже проста. Кожен раз, коли товар проходить по ланцюгу від заводу до складу, до складу до магазину, на кожному етапі держава бере податок тільки з тієї частини, яку додали саме на цьому етапі. Не з усього товару, а лише з доданої цінності. В Україні П Д В складає двадцять відсотків. Це середній рівень. Ну, для порівняння, у Польщі двадцять три, у Німеччині дев'ятнадцять, Франція двадцять відсотків, у Чехії двадцять один відсоток. Тобто ми не переплачуємо, ми в нормальному європейському коридорі. Чому П Д В – це взагалі справедливий податок? Бо його сплачує не один бізнес в кінці ланцюга, а кожен, хто створює цінність. Чим більше ти додаєш, тим більше податку ти платиш. Не додаєш нічого, не платиш взагалі. Все чесно. Ще одна важлива перевага. П Д В дуже важко приховати. Є товар, є накладна, є рух, є податок. Це один з найбільш прозорих способів наповнити бюджет без винаходу велосипеда. А тепер найцікавіше, коли бізнес працює з П Д В, він автоматично стає більш прозорим, цивілізованим і конкурентним, бо кожна операція має документ, а це фінансова дисципліна, довіра та нормальні правила гри. Тож, коли ви чуєте слово П Д В, не думайте про щось страшне. Це нормальний європейський справедливий податок, який платить кожен, хто реально створює цінність. І саме завдяки йому країна отримує гроші на дороги, на армію, на освіту, на розвиток. П Д В – це не кара, це інструмент, і працює він краще там, де всі грають по правилах.